В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Політика Сполучених Штатів щодо використання американської зброї проти цілей у Росії не змінилася. Про це у четвер заявив заступник речника Держдепу Ведант Пател. Він сказав, що позицію Вашингтона описав у Києві держсекретар Ентоні Блінкен. Ми не заохочуємо і не сприяємо ударам на території Росії, але Україна врешті сама ухвалює рішення про свої військові удари і операції. Сьогодні ж моя колега Катерина Лісунова розпитала американських сенаторів про те, чи погоджуються вони із чинною політикою адміністрації, чи Вашингтону все ж варто чітко дозволити використовувати зброю проти військових цілей на території Росії. Далі думки представників обох партій.
I support using American weapons.
Я підтримую використання Україною наданої американської зброї відповідно до наших взаємних інтересів. Деякі російські цілі можуть бути виправдані, а інші ні. Я б розглядав їх вибірково. Але загалом це має бути як найагресивніше використання зброї, яку ми надаємо.
I do think that the fact that the Biden administration is not
Той факт, що адміністрація Байдена не надає більш далекосяжну артилерію, дав росіянам перевагу та можливість атакувати Україну без можливості для українців зупинити їх, тому що вони не мають такого самого радіусу дії. Дещо було компенсовано використанням дронів та інших засобів, але, на мій погляд, адміністрація Байдена, на жаль, намагається керувати на мікрорівні тим, як Україна захищається. Так само зараз вони намагаються мікрокерувати тим, як Ізраїль захищається від Хамасу.
Well, I think right now we need to keep the ban in place, but we'll certainly be talking.
Я вважаю, що нам зараз потрібно зберегти цю заборону, але ми обов'язково будемо говорити із адміністрацією про наступні кроки. Я погоджуюсь, що допомога мала надійти в Україну ще півроку тому, коли ми проголосували в Сенаті. Але, на жаль, колишній президент Дональд Трамп і члени Палати представників грали в ігри, що зашкодило нашим друзям, зокрема і в Україні. Тож тепер, коли допомога надходить, нам потрібно продовжувати надсилати якомога більше підтримки. Але щодо цього конкретного питання, я зачекаю, доки адміністрація Байдена візьме на себе ініціативу.
Нині ж у Вашингтоні група українських народних депутатів, які сьогодні зустрічаються із американськими законодавцями. Головна мета їхніх зустрічей – змінити позицію США на користь використання наданої Україні зброї проти військових цілей на території Росії, особливо на тлі наступу на Харківщині. Про це вони розповіли Катерині Лісуновій.
Перше, саме головне, це працювати з Конгресом, з адміністрацією про те, щоб позбавити оцього політичного рішення не стріляти, не використовувати американську зброю щодо військових цілей, які знаходяться на території Російської Федерації. Є певні з цим проблеми, ви знаєте, що це політичне рішення, але ми бачимо, що от коли ми почали це рухати в паблік, просто і поки вже суспільство не розуміє, американське суспільство не розуміє, чому такі є обмеження, то ідуть вже почалися якісь консультації стосовно того, можливо, щодо буферної зони певної, яку зробити такий дозвіл. Тобто ми бачимо дійсно рух по цьому напрямку. Будемо сподіватися, що він закінчиться все ж таки позитивно для нас. Чітко аргументуємо, у нас є відео, там воно вже тут відоме, як град стоїть на території Білгородської області і просто стріляє по території Харківщини. Да? Ну і кажемо, от як їх ми їх бачимо, ми знаємо, але в нас немає змоги його знищити. Да? Друге питання, ми могли взагалі уникнути наступу на Харківщину, бо ми знали, наш ГУР повідомляв, як вони пересуваються, таке інше, у нас просто не було можливості до них дістатися.
Ключова мета – це дозволити використання американської зброї на території Росії, тому що ми бачимо, що зараз, розуміючи, що ми не маємо права використовувати, скажімо, той же самий «Хаймарс» на території Росії, вони виставляють всю свою техніку вздовж кордону і використовують її для того, щоб знищувати зараз Харківщину, а ми, в свою чергу, не можемо просто до неї дістати, тому що в нас є заборона на це використання. Я скажу, що я не зустріла жодної людини в Конгресі, яка би не підтримувала цю ініціативу. Всі розуміють, що нам треба дозволити, принаймні, на певну кількість кілометрів бити всередину Росії по військовим об'єктам, тому що по-іншому ми не матимемо змогу себе захистити. В нас ще будуть зустрічі з комітетом розвідки, ми вже говорили з комітетом оборони, тому будемо сподіватися все ж таки, що ця заборона буде прибрана і ми зможемо використовувати проти Росії ту зброю, яка в нас зараз є в наявності. Ми зараз говоримо конкретно про удари ракетами по артилерії, яка зараз знищує Харківщину, тому що ми бачимо, що вони ставлять гради біля кордону і б'ють просто по Харкову і по іншим містам. Нам в першу чергу зараз треба, щоб ми мали можливість збивати ці, щоб ми мали можливість знищувати ці цілі військові, маючи в наявності ті ж самі «Хаймарси». Тому це зараз ключове, що нам потрібно.
Обмеження на використання американської зброї для ударів на території Росії – одна з причин, чому Харків нині страждає, вважає колишній посол США в Україні Джон Гербст. Однак новий російський наступ, вважає він, може схилити Америку змінити свою позицію. Оголошення про зняття обмежень на застосування американської зброї мав зробити Ентоні Блінкен у Києві, вважає інша дослідниця Мелінда Герінг. Із обома аналітиками спілкувалася Марія Оляновська.
To my mind, it's very Clear that the administration has been self-deterring because of successful, sadly, Russian nuclear intimidation.
На мій погляд, цілком зрозуміло, що адміністрація президента проявляє самостримування через, на жаль, успішне ядерне залякування Росії.
But of course, the pattern has always been they say no, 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 and they say yes.
Але, звісно, принцип завжди полягав у тому, що вони кажуть ні, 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 а потім кажуть так.
And the fact that, again, as Kharkiv was
І зараз, коли найбільший удар приймає Харків, те, що вони не зняли обмеження щодо американської зброї, для мене це знак того, що ця обережність все ще актуальна.
that they haven't lifted the restrictions on American weapons, to me is a sign of that that caution is still in place, that Putin still successfully having self-deter with his nuclear shenanigans.
Що Путін все ще успішно провокує самостримування своїми ядерними погрозами, навіть зважаючи на те, що Захід і Україна перетнули купу російських червоних ліній, і ми побачили, що ядерні погрози залишилися лише погрозами.
Even though, the West and Ukraine have crossed a bunch of Russian red lines and are still no red.
Усе одно ми завжди повинні розглядати це як серйозну можливість. Водночас ми були надто обережні, і це шкодить нашим власним інтересам.
So I think while we always have to consider this as a serious possibility, we have overly cautious.
Це обмеження є однією з причин, чому Харків так сильно страждає.
The best thing that Tony Blinken could have done yesterday was not playing his guitar in a nightclub in Europe.
Найкраще, що міг би зробити Блінкен під час свого візиту, це не грати на гітарі у барі, а анонсувати, що Сполучені Штати знімають заборону на використання американської зброї для ударів по території Росії.
The best thing Tony Blinken, the Secretary of State, could have done was to announce that the United States is releasing the prohibition on using U.S.
Це безглузда і недалекоглядна заборона, яка робить ситуацію в Харкові надзвичайно небезпечною.
weapons in Russia. We have this stupid and short-sighted prohibition on U.S.
Харків дуже близько до кордону з Росією, і коли росіяни запускають керовані авіаційні бомби, коли ці каби досягають українського кордону і Україна може їх збити американськими ракетами, вже занадто пізно.
weapons. And what this means, it makes the situation in Kharkiv extremely dangerous. So Kharkiv is very, very close to the Russian border.
Отже, ця заборона має сенс лише в юридичному університеті і в підручнику.
And because of this proximity, the Russians are using glide bombs. And by the time those glide bombs are over Ukraine, and Ukraine can shoot them down with American missiles, it's too late.
Вона не має жодного сенсу з огляду на реалії війни. Британці скасували цю заборону, і ми побачили, що українці дотримуються всіх інших заборон, які ми наклали на свою зброю.
So this prohibition only makes sense in law school, and it only makes sense in a textbook.
Вони вчинили відповідально. І оскільки Україна використовує більше британських ракет великої дальності, і ми не бачимо ескалації з боку Кремля, аргумент Білого дому про обмеження звучить хибно, і його потрібно якомога швидше зняти, щоб зберегти людське життя, особливо в Харківській області.
It does not make any sense given the reality of the war. The Brits have ended this prohibition, and we have seen the Ukrainians abide by all of the other prohibitions we put on U.S. weapons. They've acted responsibly.
Попри втрати, росіяни продовжують тиснути на півночі Харківщини. Бойові дії точаться в районах села Липці та міста Вовчанськ. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Росіяни завдають авіаційних та артилерійських ударів. За словами аналітика Національного інституту стратегічних досліджень Миколи Бєлєскова, росіян можна було б зупинити ще на підступах до України, якби західні союзники дозволили використовувати зброю для ураження позицій на території Росії.
Росія може фактично вільно, без жодних перешкод розгортати відповідне угруповання, робити перегрупування, має систему логістики для цього угруповання, має систему управління. В той час, як Україна не має можливості впливати на це все, маючи відповідні засоби. Тобто це стосується і боєприпасів до систем М142, М270, це стосується ракет «Атакмс» різних варіацій, касетних і моноблочних. Навіть якщо орієнтуватись на американську доктрину, яка вже існує довгий час, виникла в кінці 70-х, на початку 80-х років ХХ століття, Air-Land Battle, так звана доктрина, вона якраз передбачає те, що для ведення успішної оборони ти повинен наносити глибокі удари високоточною зброєю в тил противника, тобто відсікати резерви, відсікати другий ешелон, і це зменшує тиск на передній лінії фронту, тому що в іншому випадку ворог тебе може переграти в розгортанні, в масуванні зусиль, і виникає небезпечна ситуація. Тому фактично ми тут бачимо ще один кейс, коли політичні розрахунки входять в прямий конфлікт із логікою війни, з воєнною стратегією.
Ми продовжуємо випуск. Росія, Китай, Іран та Північна Корея працюють разом, аби послабити нас. Ми маємо швидше відбудувати важку силу, аби стримати і дати відсіч агресії. З таким закликом до союзників по НАТО звернувся сьогодні лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл. Не випадково у цей день, адже нині у Пекіні російський лідер Владімір Путін зустрічається із китайським очільником Сі Цзіньпінем. І вже сьогодні вони підписали нову домовленість про стратегічне партнерство, а також заявили, що виступають за, цитую, політичне вирішення проблеми України. Що це означає? Поговоримо про це з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт. Отже, Україна сподівалася, що Пекін міг би відіграти важливу роль у встановленні справедливого миру в Україні на основі статуту ООН, натиснути на Росію. Але із того, що ми почули у Пекіні сьогодні, чи варто взагалі на це сподіватися?
Юлю, ми знаємо, що Україна і далі сподівається на таке. Зокрема, український президент Володимир Зеленський та представники його адміністрації не раз говорили, що сподіваються на конструктивну роль Китаю. Наприклад, Київ все ще сподівається, що Китай у якійсь ролі буде представлений на саміті миру наступного місяця у Швейцарії. Хоча китайські представники наголошували, що вони хотіли би брати участь у мирних переговорах, в яких також була представлена і Росія, але Пекін офіційно ще не відкидав такої можливості в якійсь, знову ж таки повторюю, якійсь формі брати участь у такій фактично міжнародній мирній конференції, яку ми очікуємо. З російського боку, звичайно ж, президент Владимир Путін усіляко намагається показати, як збігаються позиції Китаю і Росії фактично в усьому. І, напевне, коли йдеться, зокрема, про конкуренцію зі Сполученими Штатами, то значною мірою це так і є. І ми можемо робити про це висновки з антиамериканських чи антизахідних заяв, які лунають з Пекіна. Але Є між Москвою і Пекіном певні розбіжності, зокрема і стосовно питання України. Так, Пекін і Москва, Сі Цзіньпін і Путін не використовують навіть слова «війна». Вони кажуть «українська криза, яка має бути вирішена», але в той час, коли Росія і Владимир Путін вже 10 років не говорять про готовність пошанування українських кордонів, територіальної цілісності, української незалежності, зверніть увагу на перший пункт позицій чи пропозицій Китаю, оприлюднених щодо мирного врегулювання щодо України. В першому пункті дуже чітко наголошено на те, що Китай хоче дотримання принципів територіальної цілісності і незалежності.
Повага до суверенітету всіх країн. Треба суворо дотримуватись загальновизнаного міжнародного права, включаючи цілі та принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй. Треба ефективно підтримувати суверенітет, незалежність і територіальну цілісність усіх країн. Усі країни, великі чи малі, сильні чи слабкі, багаті чи бідні, є рівноправними членами міжнародного співтовариства. Усі сторони повинні спільно підтримувати основні норми, що регулюють міжнародні відносини, і захищати міжнародну чесність та справедливість. Слід заохочувати рівне та однакове застосування міжнародних законів, а подвійні стандарти слід відкинути.
І цікаво, що це якраз той пункт, який Путін продовжує уперто ігнорувати у всіх своїх заявах. Богдане, американські лідери говорять про те, що Китай хоч і не постачає зброю Росії напряму, відіграє ключову роль у підтримці індустріальної бази Росії. Давай, власне, послухаємо слова держсекретаря Блінкена під час його візиту до Китаю.
I reiterated our serious concern about the PRC providing components that are powering Russia's brutal war of aggression against Ukraine.
Я повторив про нашу серйозну стурбованість тим, що КНР постачає компоненти, які живлять жорстоку агресивну війну Росії проти України.
China is the top supplier of machine microelectronics, nitrocellulose, which is critical to making munitions and rocket propellants, and other dual-use items that Moscow is using to ramp up its defense industrial base.
Китай є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки, нітроцелюльози, що має вирішальне значення для виготовлення боєприпасів і ракетного палива, а також інших предметів подвійного призначення, які Москва використовує для нарощування своєї оборонної промислової бази.
The defense industrial base that is churning out rockets, drones, tanks, and other weapons that President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power grid and other civilian infrastructure, to kill innocent children, women, and men.
Оборонної промислової бази, яка випускає ракети, безпілотники, танки та іншу зброю, яку президент Путін використовує для вторгнення в суверенну країну, знищення її енергосистеми та іншої цивільної інфраструктури, вбивства невинних дітей, жінок та чоловіків.
In today's meetings, I discussed the PRC's dangerous act.
Богдане, чи візит Путіна нині – це підтвердження того, що Пекін, попри застереження і заклики Заходу, не збирається згортати цієї співпраці?
Так, Росія і Китай наголошують, що розгортають співпрацю, що меж для такої співпраці немає, кажуть у Києві, перепрошую, так кажуть у Пекіні і у Москві. Але Звичайно ж, варто зауважити, що в той час, як для Росії Китай – це життєво важливий ринок, найголовніший зараз за час війни торговельний партнер, то для Китаю Росія аж на шостій позиції як партнер. Отже, Китай має певне зацікавлення в російських космічних технологіях, військових технологіях точно, але для Росії Китай набагато важливіший.
Богдан, у нас лишається буквально хвилина. Путін подався до Пекіна наступного тижня після того, як Сі Цзіньпін відвідав Європу. Про що це може свідчити?
Напевне, більше має значення те, що Путін чекав початку офіційного його терміну на посаді. Одразу після інавгурації він подався у Пекін своїм першим закордонним державним візитом. Але Європа має дуже велике значення, знову ж таки, для Китаю як партнер. І європейці теж намагаються використати такий зв'язок, такий вплив. Зокрема, під час візиту Сі Цзіньпіня в Європі кілька тижнів тому чільні представники Брюсселя казали, що мають певні очікування щодо Китаю стосовно України.
We agree that Europe and China have a shared interest in peace and security.
Ми погоджуємося, що Європа та Китай мають спільний інтерес щодо миру та безпеки. Ми розраховуємо, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб припинити загарбницьку війну Росії проти України.
We count on China to use all its influence on Russia to end Russia's war of aggression against Ukraine.
Президент Сі відіграв важливу роль у деескалації безвідповідальної ядерної загрози з боку Росії.
President Xi has played an important role in de-escalating Russia's irresponsible nuclear threats, and I'm confident that President Xi will continue to do so.
І я впевнена, що президент Сі буде далі це робити на тлі ядерних загроз із боку Росії, які тривають.
Дякую, Богдане. Будемо продовжувати стежити за цією темою. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Словацький прем'єр Роберт Фіцо у стабільному, але важкому стані після замаху, який вчинили на нього напередодні. Нападнику, 71-річному словаку, сьогодні офіційно висунули обвинувачення у спробі вбивства, назвавши напад політично вмотивованим. Лідери Словаччини нині закликають суспільство уникати мови ворожнечі і не підливати оливу у вогонь політичних розбіжностей. Однак експерти, з якими спілкувався «Голос Америки», вважають, що із одного нападу не можна робити висновок про радикалізацію всього суспільства. Про це, а також про політичне майбутнє Фіцо, який і сам сприяв поглибленню політичних розбіжностей. Далі.
Пан Юрай каже, що його мотиви – це є відео політичні. Він не згоден з позицією уряду, так, і ну, там кажуть, що він начебто не хотів його вбити, тільки поранити. Ну, але все рівно, розумієте, ну, половина Словаччини не згодна з позицією уряду. Ну, і що це значить? Що всі потенційні, не знаю, Ті, хто будуть стріляти в опонента. Дослідники правих рухів в Європі знайшли факти, що станом на 2016 рік пан Юрай, він ну, прямо чи посередковано симпатизував, бо є фото і є, власне, такий текст, ну, очевидно, він належить йому, підтримки або компліментів на адресу одного з парамілітарних, явно правих, але в той же час проросійських рухів в Словаччині, так, які ну, мали захистити Словаччину від там мігрантів і будь-яких, знаєте, зовнішньої сил. Це такий класичний от ізоляціонізм. Але цей рух, це словацькі призовники, якщо перекладати, він завершився у 22-му році. Все суспільство засудило, шоковане, об'єднане. Це справді шок, тому що оця логіка, що людина проти уряду приходить на протести і обов'язково потім почне стріляти, ну, вибачте, це трошки не так. Тобто людина, очевидно, мала конкретну таку мотивацію, є питання психічного стану. Я не кажу, що пан Юрай не сповна розуму, але, розумієте, це він мав дойти до того рівня, щоб використати зброю, так? І це не пов'язано напряму з політичними протестами. Звичайно, Словаччина дуже поляризована, так, і це дуже небезпечний момент. Росія грає, щоб використати оцю трагедію, щоб, ну, спровокувати громадянський конфлікт. Те, що, знаєте, розповідали про Україну після 14-го року, і всі там десь видивлялися. Міжетнічний конфлікт, громадянський конфлікт. Словаччина через цю політичну поляризацію не те, щоби стоїть на порозі цього конфлікту, але це може цим закінчитися, власне. І тому тут важливо зараз, як відреагує істеблішмент політичний.
Роберт Фіцо у важкому стані, і ніхто не знає, коли він повернеться. Якщо він буде здоровим і в силах, то думаю, що він дійсно в політику повернеться. Ну, якщо не буде, я думаю, це такий авторитарний лідер, що ця система не готова. Ну, система, яку він создавав, не готова для таких рішень, щоб вона сама собі казала, а що будемо робити. Так що це як в Угорщині, ну, можемо представити, що було б в Угорщині без Орбана, не можемо. Це схоже також, що було б в Росії без Путіна. Ну, це такі вертикалі, і там не ясно казати, що буде.
Чеський дослідник, однак, звертає увагу на те, що у минулі роки помітною стала радикалізація саме людей похилого віку. Причина – пропаганда в інтернеті.
Це велика проблема. Ми бачимо, що є багато людей літнього віку, які пару років там назад вони казали, що ось ці молоді, вони там здурять у цьому Facebook, як грають в комп'ютерні гри, стануть там агресивними, асоціальними. І потім самі ці люди літнього віку Пішли там в Facebook і там кожен день на них летить багато якісь там пропаганди, інформації, тому що за все винуваті українці, мігранти, Запад хоче війни проти Росії, і все це нагнітає тих емоцій, і там з цими людьми легко маніпулювати, тому що це проблема. Раніше були екстремісти, це були там молоді парні, якісь там скінгеди, потім появився інтернет, соцмережі, і пішли туди люди старші і також, на жаль, стали екстремістами.
І насамкінець про благодійність. Американський мільйонер та філантроп зі штату Юта Делл Лой Гансен вже вчетверте приїхав до України. Цього разу, аби оглянути житло в селі Тарасівка Київської області, яке за його кошти побудували для переселенців з окупованих територій. За даними фонду Генсена, з весни 2022-го на побудову соціального житла філантроп витратив понад 70 мільйонів доларів. У планах Генсена побудувати іще школу та дитячий садок для переселенців. З американським благодійником та вдячними власниками нових квартир спілкувалася Анна Костюченко.
Восьмирічна Поліна Протас грає на піаніно у власній кімнаті. Ще 2 місяці тому її родина не мала де жити. Поліна та її батьки – переселенці з окупованого Росією лівого берега Херсонщини, з містечка Гола Пристань.
У нас там було три кота, одна собака, ще що ще в мене була своя кімната, було дуже-дуже багато іграшок.
Давали дітям
Поля тут була дуже довольна, що вона заїхала, і в неї є двох'ярусна кровать.
своя кімната.
Зламала.
Родина виїхала у квітні 2022-го після окупації регіону росіянами.
Не, жутко страшно.
Власне житло у Голій Пристані зруйноване через підрив росіянами Каховської ГЕС 6 червня 23-го року, кажуть Протаси. Спочатку пожили у рідних у Вінниці, а потім довелось винаймати житло, каже Марина Протас. У січні жінка випадково побачила інформацію у соцмережах про проект «Гансен Віледж» – житло для переселенців від американського мільйонера та філантропа Делла Гансена. Родина заїхала у нову квартиру у лютому 2024-го.
Ми подали десь наприкінці листопада, а от в січні нам мені зателефонували.
Десь місяць, півтора десь.
Спочатку був, звичайно, такий шок, думаю, <laughs> ну, такий радісний шок, тому що якраз і батьки, ну, от, ми шукали житло, щоб разом всі бути з батьками.
Ну, да.
Проект Гансен Віледж для переселенців стартував минулої осені у селі Тарасівка Київської області. Загалом він розрахований на 421 родину. Зараз містечко заселено більш ніж наполовину. У травні сюди вчергове завітав сам Делл Лой Гансен.
Перед цим я працював в магазині.
Ми побудуємо тут магазин.
Вперше Делл Лой Гансен приїхав до України у травні 2022 року. 72-річний бізнесмен зі штату Юта має власний бізнес будівництва нерухомості, який відкрив наприкінці 80-х років. За даними фонду Гансена, з весни 2022-го на побудову соціального житла для українських переселенців він витратив понад 70 мільйонів доларів.
Коли я побачив, як починалася війна в Україні, я зрозумів, що бачу ще один геноцид, на який я не міг дивитися.
When I saw the war begin in Ukraine, I realized I was seeing another genocide and I couldn't watch.
І я сказав дружині, що мені потрібно поїхати в Україну.
I told my wife I had to go to Ukraine, and she said, "Why?"
Вона запитала, чому.
I said, "I have to go help."
Я сказав, що мені потрібно допомогти. Я вирішив будувати поселення.
Modular homes, and then I decided to build villages.
Я будівельник, я вмію будувати.
I'm a builder. I know how to build.
У 2022-му фонд Гансена почав будувати модульні будиночки для переселенців у Харківській, Київській та Чернігівській областях. Восени 23-го була відкрита перша черга квартир у Гансен Віледж у Київській області. Це повноцінні багатокімнатні квартири. Земфіра, етнічна кримська татарка, переселенка з Генічеська Херсонської області, днями отримала ключі від нової квартири. Каже, тут є все необхідне для життя від меблів до посуду та кухонної техніки.
Здесь еще одна спальня есть. Все есть в наличии.
У нас все є, кухня далі, проходьте. У нас навіть є посуд, все надали.
Нам предоставили посуду.
Земфіра разом з чоловіком-інвалідом та 83-літньою свекрухою Розаліє виїхали з окупації в жовтні 23-го року. Розаліє розказує, у вересні до них прийшло четверо озброєних російських солдат та влаштували обшук.
Смотрят везде фотографии, все документы, все.
Дивляться всюди фотографії, усі документи. Вони й собі житло шукали, щоби залишитися, і заодно політику копали.
Они искали, где заодно политику там копали.
21-річний студент Мелітопольського університету Едем, син Земфіри, виїхав лише з четвертої спроби. Росіяни раз за разом затримували хлопця, відправляли у фільтраційні табори, обшукували та катували, каже він.
Ну, в мене Телеграм відновили, там українські пабліки були, новини. Взяли просто дубінкою по ногам, по голові, бутсами відбивали все. Погрожували, наприклад. Тобто, якщо ти не розкажеш, чому ти їдеш в Крим, ми закинули тебе до КАМАЗу з чеченцями, а вони що захочуть з тобою, то і зроблять.
Після втечі з окупації родина винаймала житло у селі на Київщині. Працює у сім'ї одна Земфіра, пече піци в одному з закладів у селищі Вишневе, хоча сама за освітою архітекторка. Переїзд до квартири у Гансен Віледж став неочікуваною радістю, кажуть жінки.
Ну, эмоции у меня неожиданно счастливые.
Емоції неочікувано щасливі. Буває, обіцяють, роки йдуть і нічого. А це ми знали, щось має бути. Я відчувала. Земфіра також казала, що відчувала, і була спокійна. Просто люди, які цим зайнялись, розумні та добрі.
Это умные люди, люди добрые.
На території містечка триває будівництво, окрім додаткових квартир для переселенців, а також ветеранів російсько-української війни. Тут планується школа на 700 учнів, дитячий садок на 70 малюків та бібліотека, кажуть у фонді.
And I want to build homes for 10,000 Ukrainians.
Я хочу побудувати житло для 10 тисяч українців.
When you see these beautiful people, can you imagine why I wouldn't work every day to be able to help them come from destroyed villages?
Коли ви дивитесь на цих чудових людей, чи можна уявити, чому б я не працював щодня, щоб допомогти їм переїхати зі зруйнованих поселень? Радість – це те, чого я шукаю, а не гроші.
Joy is what I seek, not money. Joy.
Ви можете побачити, коли я виходжу до людей, я відчуваю радість.
You can see when I went to people, I feel joy.
Коли в мене є гроші, я не відчуваю радості.
If I have money, I don't feel joy.
Допомагаючи людям і будуючи поселення, я відчуваю неймовірну радість.
By building villages and helping people, I find an amazing amount of joy. Grandchildren and
В одному зі спальних районів Києва Гансен викупив вже 259 квартир для переселенців, кажуть у фонді. Додатково він спільно з державною українською програмою «Є відновлення» відбудовує пошкоджене житло в Андріївці, Мощуні та Макарові Київської області. Перші 100 будинків мають бути відновлені вже до грудня цього року, кажуть у фонді. Є також інше містечко Гансена у селі Колонщина Київської області для переселенців старшого віку. У комплексі вже мешкає 105 родин. До кінця року там побудують другу чергу житла. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.